Радити TomoClinic буду, тому що умови тут чудові, лікування теж на дуже високому рівні, все організовано, тобі не треба чекати. От ти записався там, наприклад, у тебе на 15:10 сеанс. Ти прийшов, 15:10 тебе покликали, ти пішов, пройшов процедуру і все. В цьому плані, да, дуже комфортно. Персонал тут просто чудовий, просто чудовий. Дівчатка, медсестри настільки уважні, вони, коли ти звертаєшся до них, вони ніколи тобі не скажуть там ні або не відвернуться, завжди допоможуть, завжди щось порадять, нічого не можу сказати. Точно так же і лікарі. Але от для лікарів я вирішила для себе так, що якщо лікар особливо там не приходить, значить, у тебе все нормально. <laughs> Тому що лікар прийшов, подивився твої аналізи, подивився, як у тебе з твоїм станом, для того, щоб тебе більш потім особливо не турбувати, то краще залишиться так. Якщо у тебе є питання, ти можеш прийти до лікаря, звернутися, він тобі завжди порадить, завжди скаже, що трапилося, чому, як в такій ситуації поступати. Тобто це теж відношення тут суперовське.